Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Представники міської влади передали військовим авто. Чотири роки мешканці будинку по вулиці Параджанова не можуть в'їхати у власні квартири. У Полтавському художньому музеї відкрилася виставка «Білим по білому». А тепер про це та інше докладно. Автобус для евакуації поранених та дванадцять позашляховиків – це чергова партія транспортних засобів, які Полтавська міська рада передасть для військових на передову. Цього разу на закупівлю техніки для Збройних сил України виділили більше двадцяти мільйонів гривень. Більше про це знають наші журналісти.
Чергову партію автомобілів на потреби наших захисників планує передати Полтавська міська рада. Це дванадцять пікапів марки «Пежо» та «Міцубісі», а також один автобус. Техніку закупили вартістю понад двадцять мільйонів гривень, говорить директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради Олександр Сороковий.
На кінець липня міська рада спрямувала на оборонний блок сто п'ятдесят сім мільйонів гривень. Це і полтавський спротив, і програма підтримки В П О, і виплати нашим військовим, і облаштування укриттів та інші програми. Вперше міська рада закупила автобус для військових. В подальшому він буде використовуватися для перевезення наших поранених хлопців. Всю техніку, яку закупив Департамент цивільного захисту і оборонної роботи, є новою з салону, невживаною.
Сьогодні представникам військових частин передали ключі від чотирьох автомобілів та автобуса. Решту транспортних засобів планують передавати поступово протягом наступного тижня, адже спершу відповідні рішення має прийняти виконавчий комітет.
Без лишніх слів, низький уклін від серця за честь, і ще раз повторюсь, від кожного полтавця сьогодні передати певні матеріальні цінності, які точно знаємо, що дуже потрібні. Ми пишаємося кожним і кожною, хто зараз стоїть в строю, які в однострої на передовій захищають нашу незалежність, наш суверенітет і кожний клаптик нашої землі.
Зрозуміло, що ми робимо якийсь мізер для того, щоб вам допомогти, але все-таки ми, незважаючи ні на які спроти, ми будемо це робити, тому що, що б там не було, ми повинні наближати перемогу. Сьогодні Полтава – четверте місто в Україні, яке допомагає військовим.
Як повідомив директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий, це не остання передача техніки на Зе Ес У цього місяця. Окрім автомобілів, для наших бійців за потребами також будуть передавати різні матеріально-технічні засоби, що так вкрай необхідні для знищення ворога.
Купили квартири, але заселитися у них не можуть. У Розсошенцях люди чотири роки не можуть в'їхати у власне житло. Причина цього – незданий в експлуатацію будинок. Подробиці неприємної ситуації дізнавалась наша знімальна група.
В даний будинок ми вже не можемо в'їхати більше ніж чотири роки. Рівно стільки ж будинок повинен вже був здатися. Нам постійно пишуть листи на те, що здача будинку переноситься там на півроку, на один квартал. Зараз забудовник каже, що така ситуація, повномасштабне вторгнення, війна, і немає змоги добудувати цей будинок.
Чотири роки без власного житла. Не можуть заселитися у свої квартири у новобудові, бо будинок досі не здали в експлуатацію. Так розповідають люди, які купили собі оселі за адресою Параджанова, сім у Розсошенцях. Одна з них, полтавка Юлія, каже, у дві тисячі двадцять другому році купила квартиру в цьому будинку.
Не можемо навіть сюди потрапити. Раніше тут був дежурний сторож, тобто можна було ще зайти, щось побачити, то наразі все зачинено, працюючих взагалі тут немає. Наразі все стоїть, немає ні коштів, тобто вони недоцільно використовувалися.
Договори на купівлю квартир люди укладали з управителем, фінансовою компанією «Олімпія». Їм же платили гроші. Сам управитель кошти перерахував забудовнику Полтавському домобудівельному комбінату, який зводив будинок, кажуть інвестори.
Ми отримали недавно, що здача будинку на наступний рік, двадцять п'ятий рік, на другий квартал. Ключі ми так і не отримали. Одна із варіантів була від нашого забудовника. Він нам предлагав викупити перший поверх, некомерційні приміщення. І деякі інвестори навіть вкладали кошти, вони викупили майже шістдесят квадратних метрів, щоб якось здвинути це будівництво. Нам розповідали, що на ці кошти зробили частково фасад, але ну, майже дуже багато будівельних матеріалів, вони залишилися невикористані.
Інвестори говорять, зверталися й до самої «Олімпії» щодо ситуації, адже саме вони повинні контролювати хід виконання робіт забудовником.
Коли розмовляли з представником Олімпії, то він нам сказав, є два варіанти. Це ми можемо зайняти гроші Д Б К, які потім нам віддасть, <laughs> але я в це не вірю. Д Б К не збирається зовсім вкладати гроші в добудову. І другий варіант – це то, що по законодавству, по правилам Ф Ф Б вони можуть замінити забудовника.
Схожа ситуація із житлом виникла в людей, які купили собі квартиру за адресою Чумацький шлях, вісімдесят три. Забудовник теж Д Б К.
Розмовляла зі своїм знайомим. Виявилося, що Параджанова – це теж Д Б К. В двадцять першому році вони перенесли, бо був коронавірус. Потім почалася війна, і так вони переносять. Це вже, по-моєму, чотири листа я отримала за перенос.
Ми зв'язалися з представниками Полтавського Д Б К та фінансовою компанією «Олімпія», аби отримати відповідні коментарі. Проте ситуацію вони наразі не коментують. А натомість юристка Дар'я Маліннікова говорить, у даному випадку людям потрібно звернутися до управителя фінансової компанії, з якою у них укладені договори.
Управитель повинен ініціювати процеси з забудовником, процес розірвання того договору, який у нього є, повернення усіх необхідних документів, які підтверджують там готовність будинку, да, ступінь його готовності до введення в експлуатацію, ініціювати повернення тих коштів, які були залучені для фінансування будівництва, просити звітність, на що витрачалися дані кошти, і шукати іншого забудовника, який зміг би ввести даний будинок, доробити необхідні роботи.
Окрім цього, інвестори мають право звертатися з позовами до суду на управителя, бо він не виконав свої обов'язки за договором, і вимагати повернення проінвестованих коштів, говорять фахівці.
На Полтавщині Ес Бе У викрила чоловіка, який ймовірно підтримував дії держави-агресора. Підозрюваним є мешканець міста Горішні Плавні. У березні цього року у месенджері «Телеграм» фігурант публікував повідомлення, у яких заперечував збройну агресію ер еф проти України, повідомила речниця Ес Бе У Полтавській області Інна Усова. За її словами, чоловік називав війну на Донбасі внутрішньополітичним конфліктом і звинувачував українських воїнів у обстрілах цивільного населення. Також він поширював тези про те, що Росія прийшла захистити російськомовне населення та заперечував окупацію території України.
На основі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частинами другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
А замість старих натрієвих ламп нові світодіодні. На площі перед митницею в мікрорайоні Поділ оновили вуличні ліхтарі. Це дозволить не лише краще освітлювати вулицю, а й заощаджувати електроенергію. Подробиці дивіться у сюжеті.
Я тут уже дуже довго живу і світло не мінялося вже майже років двадцять.
У Подільському районі Полтави на площі перед митницею наводять лад. Тут замінили вуличні ліхтарі. Замість старих натрієвих світильників встановили нові світлодіодні.
До мене як до депутата звертались неодноразово мешканці Подолу з приводу того, що на Подолі немає жодного нормального парку, і ось митною площею ніхто не займався вже багато-багато років. Тому ми почали процес відновлення. Декоративні культури зробили обрізку дерев, досадили трошечки квітів і викосили зайву траву. На сьогоднішній момент відбувається заміна світильників на нові. І таким чином, крок за кроком, в рамках того, що можна робити, будемо відновлювати митну площу і задля комфорту жителів Подолу.
Реконструкцію вуличного освітлення здійснюють в рамках міської програми енергоефективності.
Зараз іде заміна корпуса самого світильника, звідти дістається натрієва начинка, тобто дросель і лампа натрієві, які споживають сімдесят ват, і встановлюються діодні лампи прямого включення двадцятиватні. Тобто ми і зменшуємо навантаження на мережу, і за рахунок того, що встановлюються нові корпуса, нові світильники, які зараз будуть давати більшу пропускну способність світла, тому що старі вже тут вже майже десять років, і через ультрафіолетове випромінення вони вже втратили свою пропускну способність, тобто вони дуже сильно пожовтіли. Тому я думаю, що ефект тут буде помітний людям, і буде тут світліше, і комфортніше, і затишніше.
Місцеві кажуть, якісного вечірнього освітлення тут не бачили вже багато років.
Конечно, задоволення.
Ну, це ж і економніше буде, і світліше ж. І так, я думаю, треба ро- робити по всьому місту.
З дітьми виходиш прогулянки, собачатники бігають своїми маленькими собачками. Світло має бути.
В найближчих планах у міської влади встановити на цій площі і нові лави для сидіння.
Сьогодні у сквері, названому на честь Григорія Сковороди, вже почали заливати фундамент, основу під повнорозмірний пам'ятник видатному філософу. Мета – якнайшвидше забрати з Харкова та встановити скульптуру, яку виготовили для міста дев'ять місяців тому. На якому етапі роботи, розкажуть мої колеги.
У сквері імені Григорія Сковороди заливають бетонний фундамент, основу під пам'ятник видатному філософу, поету, богослову та педагогу. Найближчим часом тут встановлять його бронзову скульптуру заввишки три з половиною метри, яку Полтаві подарували меценати. Майже рік готовий пам'ятник перебуває у Харкові і його треба якнайшвидше привезти. Тому підготовчі роботи активізувалися, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Цей пам'ятник безкоштовно наданий меценатами із Харкова місту Полтава. І є дуже багато бажаючих інших міст, які б теж хотіли бачити цей пам'ятник у себе у місті. Тому ми прийняли рішення якраз терміново встановлювати цей пам'ятник. Сьогодні зальють першу частину, там метр тридцять у товщину, а далі, коли основа вистоїться, вже будуть заливати сам фундамент повністю.
Після цього, за словами директора декоративних культур Ігоря Ляшка, у сквері встановлять п'єдестал під пам'ятник та продовжать роботи з благоустрою.
Хотілося б зробити тут затишне місце для того, щоб мешканці могли відпочивати. Тобто хотілося б, щоб тут були лавки, хотілося, щоб було освітлення, щоб стояв сучасний пам'ятник. І тому ми зараз проводимо якраз ці роботи.
Скульптура Григорія Сковороди динамічна, адже філософ ніби не стоїть на місці, а йде босоніж. У правій руці посох, на якому сидить птах, у лівій книга. Полтавці переконані, пам'ятник талановитому земляку повинен прикрашати центр нашого міста, адже це пророк, неординарна особистість, а його філософія актуальна для всіх поколінь.
Багато дав для м, літератури, і для мистецтва, і для всього. Він же разноплановий був чоловік. І давно жив чоловік, і правильні речі казав, що актуа- актуальні зараз вони.
Я думаю, що якщо ми згадуємо своїх вчених, або своїх патріотів, або своїх якихось діячів, то я думаю, що дуже актуальний, дуже.
Наш земляк.
Обов'язково має бути, звичайно. Ну це ж полтавчанин, Чорнухи, здається, щось таке, да? Сад божественних пісень, це ж все Григорій Сковорода, філософ.
Нагадаємо, до початку реконструкції скверу біля Малої академії мистецтв була міні-скульптура Григорія Сковороди. Її відкрили до трьохсотріччя від дня народження філософа у грудні дві тисячі двадцять другого.
У Полтаві відбулися змагання з дворового футболу. Участь у ньому приймали діти віком до п'ятнадцяти років. Наскільки запеклою була гра та які нагороди отримали переможці, дізнавалась наша знімальна група.
Дворовий футбол для дітей віком до п'ятнадцяти років провели у Полтаві. Відбувся матч на звичайному футбольному полі за адресою Грушевського, двадцять. Там зібралися юнаки для спільного змагання. Ініціатором поєдинку став депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Розповідає, що ідея проведення дворового футболу виникла у нього після знайомства з одним хлопцем, який збирав гроші на футбольний м'яч.
Півтори неділі тому до мене звернувся хлопець, який продавав наліпки і попросив купити наліпки. Я запитав, чи на що збираєш? Він сказав, на футбольний м'яч. Я йому запропонував гарну ідею, щоб він забрав, зібрав своїх дітей, друзів у цьому дворі. Ми провели тут чемпіонат з дворового футболу. Так і виникла ця ідея провести саме тут, саме зараз, саме в цей час провести дворовий футбол серед молоді.
Зібралося на полі шість команд, які грали за турнірною таблицею. Для кожного учасника підготували відзнаки та футбольні м'ячі, говорить Денис Поліщук.
Зареєструвалося шість команд, десь приблизно сорок два учасника і їхні батьки. Зараз ми наблюдаємо, як хлопці в футбольних баталіях грають в футбол. Ми для кожного з них передбачили подарунки, кожна команда отримує м'яч, ну і грамоти, звісно, медалі.
Мріяв купити собі новий футбольний м'яч, щоб навчитися краще грати у футбол, каже хлопець, який продав наліпки Денису Поліщуку. Додає, що він для цього матчу зібрав всіх своїх друзів та знайомих.
Продавав наліпки, стрітив, ну, Дениса Поліщука. Він сказав, що устроїть нам матч і подарить м'ячі. Збирав друзей, ну, з двора. Ярик, Марк, Нікіту, там, Макса.
Друзі Микити прийшли грати у футбол сьогодні з однією метою – допомогти отримати омріяний футбольний м'яч, розповідає прихильник футболу Марк.
Дуже прикольно, тому що, ну, до цього було пару раз, ми грали в футбол на турнірах і, і ще грали там так, також баскетбол. Е, І, ну, теж так же одівся і пішов з друзями грати в футбол. Нікіті, от тільки що перед нами знімався, також хочеться йому подарувати цей м'яч.
Да.
Юних футболістів на полі підтримували не тільки друзі, але й батьки. Пан Максим сьогодні вболівав за свою доньку Лізу, яка так само грає у футбол. Каже, такі змагання розвивають у дітей спортивний інтерес та бажання перемагати.
Матчі для дітей завжди важливо проводити, тому що просто грати не, не, ніколи не цікаво. А спортивні змагання – це такий спортивний дух, і воно в них е, лідерські якості зароджує, і це в будь-якому, ну, випадку для них великий плюс.
За словами Дениса Поліщука, наступний дворовий футбол відбудеться двадцять дев'ятого серпня. Місце та час проведення змагань стануть відомими пізніше, додав депутат.
Зображення жінки у весільній сукні на тлі зруйнованих будівель нанесені на обпалені простирадла. Витончені візерунки, гравіювання на склі з підсвіткою як символ перемоги світла над темрявою. Такі символічні експонати представили у Полтавському художньому музеї, де відкрилася виставка робіт мисткині Роксолани Дудки. Проєкт має назву «Білим по білому». Побували на його відкритті і наші журналісти.
Зображення жінки у весільній сукні на обпалених війною простирадлах, поруч сяюче гравіювання на склі. Такі інсталяції з'явилися у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Свій проєкт «Білим по білому» мисткиня Роксолана Дудка презентувала вперше. Його ідея – пошук самоідентичності українців.
Тут є текстильна інсталяція, тут є гравіювання на склі, є відеоряд з штучним інтелектом, є відеоробота в контексті інсталяції з моїми вишивками, традиційним білому по білому, яка вже потім з'явилася Брокарівською, які досталися мені у спадок від бабусі.
Ці світлини зроблені самою авторкою проєкту під час її поїздки в селище Бородянка влітку дві тисячі двадцять другого року.
Під час двадцять другого року я в червні їздила на звільнену Київську область і реалізувала проєкт «Незламна», який я ніде не показувала. І текстильні інсталяції – це частина проєкту, який я представляла в минулому місяці в Словаччині, місто Смольник під час великого фестивалю, як проєкт «Нестабільний ландшафт».
Власне, людина, яка потрапляє до цієї зали, вона потрапляє в нашу нинішню історію. Потрапляє спочатку в горе, трагедію, зруйновані життя, оці опалені війною, простирадла, весільна сукня. Тобто, знаєте, та інтимна частина життя, яку завжди людина приховує взагалі від сторонніх очей. Але ворог Вторгся і зруйнував життя. От з цього починається. Але з цього лабіринту повинен бути вихід. Ми не можемо втратити себе от в цьому горі, в цьому лихові.
Вихід з темного лабіринту є, про це свідчить наступна частина проєкту – символічні орнаменти білим по білому. Гравіювання на склі створюють ефект легкості та символізують перемогу над темрявою, говорить мисткиня.
Світло – це про блекаути. Коли, ви знаєте, завжди після темряви людина тягнеться до світла, і в момент появи цього світла ти підсвічуєш найважливіші речі.
Проєкт емоційний та глибокий, тому справляє сильне враження, говорять відвідувачі.
Коли потрапляєш на цю виставку, тебе так ніжно огортає білий колір, але коли ти вдивляєшся в цю інсталяцію, особливо проект з текстилем, це про дуже глибокі сенси, і це дійсно, як сказала авторка, про таку інтимність. Це концентрований досвід мисткині від початку повномасштабного вторгнення, але я думаю, вона візуалізувала враження багатьох з нас.
Коли я ходила в ось цьому чарівному колі неймовірних, я бачила птахів, риб, дерево життя. Це те, що нам знайоме, те, що відгукується. Ви знаєте, я співаю всередині. Підходжу до кожної роботи і лунає якась нова пісня.
Проєкт налічує близько сорока експонатів. Триватиме виставка до одинадцятого серпня. Далі інсталяція вирушить до Івано-Франківська.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарних вихідних, бережіть себе і побачимось.